Ми з вами знаходимося в селі Петропавлівське. Тут в нас ділянка 18 соток і три будинки на ділянці. Ось цей будинок 130 метрів. Ось цей гарненький 110 метрів. Ділянка кутова. Ось такі два будинки гарні. Усі комунікації на ділянці є, газ є, електрика є, десь 70 кВт на всі три будинки. Ось такий будиночок. І в нас ще є третій будинок. Третій будинок в нас загальною площею 160 метрів. Місце розташування дуже круте. Це 13 кілометрів від станції метро Бориспільська. Від станції метро. У селі все є. Дуже гарне село. Навіть нова пошта є, все є. Базар. Все є, щоб людина себе комфортно почувала. Дуже, дуже, от там також дорога. Ось такий будинок 160 метрів. Поки що не покритий. Дуже цікава пропозиція. Звертайтеся. Ще раз, ось такий у нас будинок побудований. Ось такий будинок. Дуже мені дуже подобається, класний. Будинок з газоблоку, утеплений пінопластом. Дуже гарно покрівля в нього, металочерепиця. Такі цікаві будинки. 18 соток.